Ще з кухні влогу не було. Привіт! Привіт, шановні гості, дорога родина. Як мій проходить день, да дуже весело! Не було світла. Сергій поїхав з зятем туди до будинку, там щось з котлом, треба якийсь клапан поміняти в котлі в будинку, бо воно ж там, ну, опалення все рівно працює, хоч вони ще і не живуть. То в десять, в скільки, в дев'ять вимкнули світло, я навіть ні кави не пила, нічого. Сергій поїхав, я вже не стала їхати, думаю, поприбираю на кухні, хоч трохи, ну навпомацки, бо світла ж нема, воно хоч і день, але погода, ну, самі ви бачите, яка погода. То це поки, поки не було світла, то прибираю і лаюся із за стільці. У нас дерев'яні, ну, справжнього дерева, ось такі стільці. Я кажу, боже, це ж треба було додуматися, купити це одоробло. Я його не можу ні підняти, нічого. Їх так, знаєте, важко за ними доглядати, за цими дерев'яними стільцями. І по кухні одно соваєш, і, мабуть, ну, люди, ті, що під низом думають, господи, що, що робиться? Зварю хоч кави, зайчики, бо даже кави не пила взагалі. Сьогодні нормально. Заварила. Кофеварку зараз включу, кавоварку. Заварив Сергій сьогодні в каструлі на оцій плитці, нагрів. Ах, на цій портативній. Мені залишилось, я так більш-менш, знаєте, попротирала, залишилось тільки підлогу помить і поранила руку. Вчора зрізала ногті на ногах. От скажіть, як можна, зрізаючи ногті на ногах, прохромить навскрізь пальця <laughs> ножницями? Я не знаю теж. У мене постійно якісь травми. І це я щось прибирала і ось уже здерла тут пальця. Зараз хай кофеварочка, кавоварочка прогріється і молочко сюди для капучино. Зараз буде капучино. Тож, оце проходять так мої дні. Дурдом. Прибираю. Зараз стільці ще треба попротирати з них пилюку, бо нема коли. От чесно вам кажу. То поки є світло, готовиш їсти, то шиєш, а поприбирати, ну так, по-нормальному. Бо Сергій, він їсти готує, ну зараз, <laughs> поки нема дома, то розкажу. Прибирання – це не його. І як я мию підлогу, зайчики, шкрябучкою, цією желізною. Це я щоб все відмить, бо воно поналипало, ну як ти його відмиєш? Спочатку шкрябучкою, потім вологою ганчіркою, а потім сухою протираю. Це я так мию плитку. Ну, та, що на підлозі. Та, що тут, то вона не, не брудна. А на підлозі от шкрябучкою мию.
Кавоварка вмикнулась. Вона спочатку пропускає через систему воду, самоочищення в неї, а потім вона вже вмикається. Це в нас стара версія DeLonghi Magnifica Automatic Cappuccino. Дуже багато їй років, при тому, що ми її купляли не нову, ми її купляли беушну. От єдина техніка, яку ми в хату купляли беушну, це оця кофеварка. Хлопці, які займаються, не знаєте, оце, мабуть, оці техніка із Германії чи звідки, бо вона зараз ну, зовсім по-іншому виглядає, ця кавоварка. Так, тепер ще пропшикать молочник. Але, мабуть, треба в прозорій чашці зробити, щоб гарно було видно. Так, в прозорій кружечці. Посуд помитий, так добре, коли є посудомийна машина, але посудомийна машина не підходить, знаєте, коли от в селі баняки мить, все треба в помиї, а вдома це дуже зручно. Що є. От. І зараз буде автоматик капучино. Дуже, дуже мені подобається. Спінює молочко, тільки, мабуть, я не вставила до кінця цей молочник. О. Процес приготування кави. Вам же теж цікаво, в кого немає такої кавоварки. Це під низом стоїть піднос, бо з кавоварки інколи водичка протікає. Ну, вона ж вже старенька, я казала, що ми її не нову купляли. Інколи її глючать, цю кавоварку. Кава, дивіться, як працює. Кава засипається ось сюди, в оцей відділ, треба додати. Можна використовувати мелену. Тут ось є там ложечка, можна насипати тут, тепленько можна нагрівати чашки. Ну, знаєте, геть, щоб як у кав'ярні, але мені, але мені чашка тепла не потрібна. Мені все, от я ще й розбавляти можу холодним молоком. Бо я не люблю, щоб гаряче. Я взагалі гарячу їжу не їм, мені відразу е, злазить піднебіння. Все, зварила, хоч поп'ю кави. Мене щось пару днів, та вже більше, ніж пару днів, знаєте, то штормить. Тиск впав після тих ліків. Це вам і до лікаря ходи. Кажу, до, долікувалася, що тепер от зранку був сто дев'ять, ну для мене це низькуватий. сто дев'ять на сімдесят п'ять. Я така трішки, земля в ілюмінаторі видна, як співали. От я така приморочена ці дні.
О, Боже, все переставляєш туди-сюди ці коробки, це так задовбало під низом. У нас е, е, одна є скороварка. Мультиварка, яка щось там мені трохи глюче. Сергію шкода її, шкода її, е, яка в нас цукерничка смішна, покажу вам. Сергію шкода її викидати, е, ту стару е, мультиварку, стоїть під столом. Вже їй пора на смітник. А я б все повикидала. Якщо щось не працює, в мене воно відразу одну ложечку кави, е, цукру додаю. У мене, якщо щось не працює, я його відразу викидаю і купляю нове, без шансів. У мене з цим дуже, дуже все просто. Ну, якщо щось дуже дороге, от, наприклад, як парогенератор зламався, ну, то, звичайно, що зараз шістнадцять тисяч гривень не дуже то й пошикуєш кожного разу купляти. А щось я маю на увазі, ну, таке, що не вартує ремонту. Тут же треба дивитися. Хочеш чи не хочеш. Зайчики, разом з вами п'ємо каву. І все туди в мойку. Бо не було ж нормальної води гарячої. Це вже четвертий день немає нормально гарячої води. Ну, у нас є бойлер, я вже ж казала, що у нас є бойлер, то з цим не проблема. Боже, я сьогодні така страхіліще, боже, синячки під очима. Ой. Але приведу себе в порядок, це я вам обіцяю. Зі мною все нормально. Як е, хтось там писав, що погано виглядає. Да це мій нормальний здоровий вигляд. <laughs> А як накрашусь, звичайно, що зразу зірка. То вже вирішила, поки Сергія нема дома, поприбирати на кухні. Зараз обід, їсти нема нічого у нас взагалі. <laughs> Що ми будемо їсти, я не знаю. А, є ті ковбаса, що вчора купили. До речі, рекомендаціон, я казала вам, харківської оцеї фірми «Бісквіт Шоколад», вафлі ось такий лимончик на фруктозі. Дуже смачні. Але зараз солодке поки наїдатися не буду, бо буде голова боліти. Якщо я голодна і наїмся солодкого, в мене відразу буде боліти голова. Для мене, ну, солодке це не їжа, це так тільки для... Просто, для, типа як пиндики. Для мене сама головна їжа це м'ясо, щоб було. Якщо не поїм м'ясо, все, я голодна. Смачного, зайчики, і буду прибирати. От я показувала, яке мивіться. Оце все ж повишкрібати треба. Оце я так мию підлогу. Беру оцю шкрябучку желізну, нею шурую, потім мокрою тряпкою, потім сухою, щоб блистіло все. Бо я люблю, щоб блистіло. Коли прибираю, люблю, щоб в мене все блистіло, а не просто як-небудь я.
Дзеркало теж я витерла. Якщо його як-небудь прибирати, то краще взагалі не прибирати. Я не люблю, коли, знаєте, ото як-небудь там поляпав. Щоб протирати, то кругом все. Пилюку на вікні, підлогу, стільці помить, а то поприбирала хазяйка. Заходиш, а в неї на стільцях отаке пональопуване, виключателі всі оці, ну, для світла, позадристувані, двері позадристувані. Що ж ти тоді прибирала, якщо в тебе пилюка кругом? <laughs> То взагалі тоді не прибирай. Звичайно, що так взяти в одній кімнаті поприбирати, ну, це якщо повністю, знаєте, генеральна уборка, ну, люди є, засираються, в них сильно там жир. В мене такого, ну, стра... щоб супер страшного, то ну, немає. Звичайно, що там щось нальопане, там нальопане, там розкидане, але супер страху немає ніколи. Так що, зайчики, старайтесь не засиратися і прибирати хоча б раз в місяць, якщо у вас не дуже застрято. Але якщо є діти, наприклад, то звичайно, що дитина там щось розділє, там все валяється, іграшки валяються, і діти вони можуть і стіни розмальовувати, ну і все. Я дуже сильно розмальовувала. Стіни не розмальовувала, але клеїла на, на стіни прямо на обої різні картонні коробки, отаке на тумбочки могла наклеїти. Ну, це в дітей воно таке є. Звичайно, що це потім клей залишився і ну, на обоях залишились плями. То дітям просто треба пояснювати, що так не можна. Хочеш наклеїти, то треба якусь досточку, мабуть, прибивати. Працювати над цим, але за, за всім не услідкуєш. Так що, зайчики, прибирання, може когось це вдохновить на прибирання, щоб у вас було чистенько. Сьогодні неділя. Сергій як приїде, то я буду озвучувати нову колекцію, бо там прокрутки є, а треба ще сісти, передивитися все відео. Сергій мені включає, я його сюди виганяю на кухню, щоб мені ніхто не заважав, знаєте, не збивав мене з думок. І потім я начитую зверху вже, дивлюся на плаття і розказую про нього, начитую. Не готую ніколи ніякий сценарій, не готую текст, у мене все завжди з голови. Не знаю, як люди, знаєте, є такі, що можуть там підготувати якось текст, підготуватись. Мабуть, це класно, що є така самоорганізація. В мене це все от відразу в голові. Вся ця самоорганізація. Так що, зайчики, неділя, прибираємо, хоч трохи. Якщо є у вас світло, то може щось там попрати, знаєте, так, бистренько речі якісь. На дворі, що на дворі? Показати вам, що на дворі? Давайте. Покажу вам ще, що на дворі. А, до речі, до речі, до речі, до речі, розсада. Дивіться, посходило все. Редисочку я віднесла в спальню на вікно, а це воно стояло на тумбочці. Ось. Видно вам? Таке нещастя посходило. Так що посходило все нормально, ну а погоду ви вже побачили, он сніжок літає.
Я не знаю, видно буде чи ні, але він літає. Сніжок. Ну що ж, шановні гості, дорога родина, буду прибирати далі, шкребти підлогу. Це мені просто так легше. Мить і от просто все, знаєте, вручну я помию, витру насухо, і в мене буде реально все блистіть. Ну що ж, щоб у вас все блистіло, і самі ви щоб блистіли, щоб у вас сьогодні все було добре. Гарної неділі, чекайте на нову колекцію. Ну, цьомки-бомки!